Сьогоднішнє відео буде про гірську локацію, яка знаходиться дуже близько до Львова, і кожен охочий може сюди приїхати покататися. На цей раз це є стежка з хребта, який веде до гори Парашка. Trail підходить для всіх. Для всіх я маю на увазі, це для людей, які вже дозріли до гір, які вже прикатались в місцевих байкпарках і хочуть попробувати щось нове. Цей trail дуже добре використати для свого першого враження про гори. Рекомендую відвідати цю стежку, перш ніж їхати у великі серйозні гори, де рельєф набагато складніший, більш агресивний і більше по часу триває сам спуск чи підйом. Швиденько розкажу про те, що варто з собою взяти. Це велосипед, ясна річ, підвіс чи хардтейл. На хардтейлі теж тут спокійно можна з'їжджати. Позаминулого року катався на хардтейлі, цілком приємно їхалось. Це може бути кантрійник, тут кантрійники теж катаються. Потрібно вам мати з собою захист, це є шолом, рукавички, це вам забезпечить нормальне зчеплення з кермом під час того, як у вас пітніють руки. І також це додатковий захист, якщо ви раптом падаєте, то ви собі не подрете свої долоньки. Вам окуляри обов'язково, маска, окуляри мають бути, багато кущів, які літом чи восени вони є, вони нікуди не діваються, ви можете дістати по очах. Також можете брати full face, це вже за вашим бажанням. Наколінники, це дуже потрібна річ, вилітаючий камінь чи гілка, яка стирчить, може попасти по ногах. Це окрім того, що ви можете впасти. Правильний одяг. Не беріть оті всякі бавовняні штуки, типу сорочки, футболки. Воно не працює. Вас буде парити, ви будете пріти, і воно буде дуже довго сохнути. Беріть якусь синтетику, може бути на довгий рукав. Це тканина супер тоненька, продувається, вона захищає від ультрафіолету, ви не спалитеся на сонці. Так само шорти, не звичайні з тканини, якісь там, в яких ви по хаті бігаєте, а нормальні велосипедні шорти, в них є правильна тканина, вона є цупкіша, вона вбереже вашу попу. Беріть з собою воду, бо помрете. Хто одну, хто дві баклажки. В ідеалі не саму воду, а додавайте в неї якийсь ізотонік, щоб поновлювати мінерали в організмі. Рекомендую брати з собою сумку, це може бути напоясна такого типу.
Це може бути рюкзак. В сумку ви можете покласти необхідні там мультитули, насос, може запасну камеру, додаткову воду. В холоднішу погоду взяти якусь вітрівку. Батончики можете взяти, о, до речі, про батончики треба похавати. Якщо це не мусить бути на перший раз якісь професійні, які використовуються суто для навантажень. Сьогодні я трохи втикнув, я забув взяти все, я взяв просто жилейки. Жилейки теж прикольно, желатин працює, трошки перекусити, вже легше їхати. Так само в сумку ви складаєте собі свою камеру чи фотоапарат, влазить одне і друге. Беріть зручне взуття, велосипедне зручне взуття. Це теж захист від ударів, це є захист від злітання з педалей, бо спеціальне велосипедне взуття, навіть топталки, мають підошву з відповідного матеріалу, який краще тримається на педалях. Завжди зважайте на поворотах, тому що невідомо, чи є там люди, чи нема. Я пірдолі, щось так дивно їдеться. А, де стежка? Та й таке, та й таке. Вау, ялинки. Ялинки, хуялинки. Ну, тут трошки підперло. Руки по руках подерло. Так, глянемо, чи треба перегнути камеру. Чи ні. Що ж, продовжуємо спуск. Оп. Тут зараз теж велика пряма, тож треба бути обережним на пішоходів. Ого! Дякую, дякую.
Те, що я говорив. А те, що я говорив, дуже багато людей. Всі вилазять зараз відпочити і легко наткнутися. Особливо, коли це група. Дякую. Вау! Тим більше вони, що це група, вона зазвичай вже розпорошилась. Ого. Все, а тут же чил іде. Багато корчів дуже зачіпаєшся. А все рівно кайфово. Ого, дістав ялинкою по окулярах. Ого. Так. Лайток, лайток. Волохатий пупок. Передню машинку гальма погано регульнув. Кашів. О, тако. Отако давай. Так, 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 так. Так, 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 так. Ух. Так що це була така ділянка. Що я говорю? Отут. Та. Ну це один, напевно, один такий довший обхил під час спуску. Ну, але він подобається. В принципі, якщо у вас ендурик, якщо якийсь трейловий байк, то нема проблем. Ну, ДХшнику трохи важче. Ой, курва. Заговорився і втикнувся. На ДХшнику важче було. Взагалі, в ідеалі, хто не хоче сильно напрягатися і має електричку, то це саме той варіант.
Добрий день. Добрий день, дякую. Добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день.
Дайте дорогу.
Добрий день.
Добрий день.
Отак то. Діти. Так, вишипив. Оце небезпечно. Тут і вступитись нема куди сильно. І побачити завчасно не можна. Добрий день, добрий день. Я почекаю, почекаю, дякую. Добре, дякую. Добрий день. А чого я очікував? Погода гарна. Сам виїхав зарано. Відповідно, попав на стандартний підйом для такої години. Та не забувайте дякувати, вступатися так само. Це не є ваша стежка, це є стежка всіх. Всі мають на неї право. Ой, тут ж знову спуск. Добрий день, добрий день. Добрий день. Тож, завжди будьте на поготові, коли катаєтеся гірськими стежками. Добрий день.
Так, продовжуємо запис. Дропчик. І отут треба бути обережним, бо закриті повороти. Так, і тут можуть бути люди. А, ті дропи, це бляха. Ну що поробиш, які вже є. Дякую, дякую. Ух, отаке. Та й таке. Так, тут у нас є роздоріжжя. Це справа, звідки ми прийшли, а це туди, куди ми поїдемо. Якщо коротко, тут це є колишня, ну, скажімо, ДХшна частина, вона колись рилася хлопцями, там були фігури. Зараз там, можливо, є завали, я не знаю, перевіримо. Чому я не їду стандартною? Бо ця частина вже переважно йде по кулуарах, по таких ярочках, де місця для маневру дуже мало. Зупинитися у разі зустрічі з пішоходами чи якоюсь великою чи невеликою групою там буде дуже мало. Також багато там закритих поворотів, то там їхати зараз або дуже повільно, або бути мудаком і летіти на всі гроші. Ну, але самі тоді розумієте, які можуть бути наслідки. Фух, поїхали помаленьку, чи що.
Ось тут був контр навіть. Ну, о, що це за дерево? Ага, є як об'їхати. А, воно вже, походу, було тут давніше. А тут насправді теж треба бути обережним, тому що тут так само люблять підніматися люди. Багато живого каміння, листя і ніфіга не видно під листям. Ну, є що є. О, бля! О, тут щось змінилось, походу. Або я змінився. Та це було. Да. Старість. А, тут були контри. Ой, а тут був виліт, я промахнувся, ну sorry. Не цього разу. Я вже й забув, що він тут є. О, тут обожайте тут різкий поворот. О, так, тут сухіше. О, котиків багато. Понападувало, ще дропчик. І він кривий, якщо щось. Підбиває задницю. Так, щодо цього місця. Прямо це по дорозі. Прямо по дорозі, але я люблю справа тут цікавіше. Ще хоча б трошки стежки, перш ніж виїхати на дорогу. Звичайно, тут така стежка вже не дуже й стежка, але є. Або нема. Або є знов. Ну, типу вона є. Хоча б натяк на неї. Все, тут хресна дорога. Будь-який пагорб — це хресна дорога. А де стежка? А стежку. А, якась стежка. Ну, це не та стежка, але її не буде. А, зараз вийдемо в якісь корчі, як минулого разу. Ну ок, спустимось по дорозі чи що.
Оп. О, курва. Ну, тут же нічого цікавого. Просто дорога та й все.